Залізний хрест – відзнаку за хоробрість у боротьбі за батьківщину отримали родичі загиблих у різні роки прикарпатських пластунів. Йдеться, зокрема, і про загиблих у часи радянських репресій. Їх родини відшукують івано-франківські скаути.
Тарас Зень – старший пластун Івано-Франківської станиці. Разом із товаришами вивчає життя українських скаутів міжвоєнного періоду. Тоді на теренах Західної України було 7 тисяч пластунів.
І ми шукаємо тих, хто загинули в боротьбі, чи були закатовані, чи там десь в бою загинули, чи в концтаборах, які, словом, загинули не своєю смертю.
В архівах знаходять прізвище загиблого, їдуть у село, де мешкав пластун, знаходять його родичів та по краплині відтворюють життєпис героя.
Мама не розповідала, що її чоловік був пластуном, що ваш тато був пластуном?
Пластун тут
Розповідала?
жінок їхніх знав, бо їхні жінки
75-річний Роман Пастушенко – єдиний син Федора Пастушенка. Батька зовсім не пам'ятає. Коли той пішов з дому, Романові був всього один рік. Про тата чув із нечисленних розповідей матері.
націоналістичний той провід. Начальник тюрми його мусив покласти у лікарню, тут у тюремну, бо вже не було кого бити. Катували чорт.
Так з'ясували, що Федір Пастушенко навчався у Празькому університеті, був станичним ОУН і займався громадською роботою, розповідають у музеї. Саме на цьому місці 25 років тому розкопали останки жертв радянської доби.
Його серед скелетованих 524 останків, знайдених безпосередньо в урочищі Дем'янів Лаз на окраїні нашого міста, знайдено було лист Федора Пастушенка, по якому ми його фактично і ідентифікували.
Тепер родичам пластунів, які героїчно загинули, вручать одну із найвищих нагород – залізний пластовий хрест. Тетяна Кузьмінчук з Прикарпаття, Ірина Тимчишин, Віктор Костенюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.